Село Жичинці, команда Кіровець.
Проходьте, ходіть.
І команда А К Литвина, в честь яка названа Ігорем, Ігоря, місто Городок. Ну що, в першу чергу я хочу подякувати, що ви відгукнулися на наше запрошення. Бажати вам успіхів в цьому турнірі, не тільки в цьому турнірі, а й в подальших змаганнях на всіх рівнях. Здоров'я вам, щастя, кохання, всього найкращого. І хочу, щоб ми вшанували честь цього хлопчини Литвина Ігоря Миколайовича, мого друга, нашого земляка. Він тут вчився. Прошу вшанувати хвилиною мовчання.
Діти, повинна бути повага до людини, що людина виступає. Ви м'ячика подайте.
Подякував.
Будь ласка, хвилину уваги ще, ребята. Хвилину уваги.
Е, Сьогодні нашого тренера, наставника день народження. Ми з команди би хотіли його привітати. Йому сьогодні виповняється сорок шість років. Анатолій Іванович.
О, це як говориться. Боже, шинетки. А цілуватись буде? Ти не будеш.